I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ви на AgroBaza, і це 9-й сезон нашого шляху до успіху. Цей сезончик буде дуже цікавий, у нас буде багато всього цікавого, нового. Ми продовжуємо розвиватись, розбудовуватись, вводити якісь нові цікаві правила. Отож, вмощуйтесь позручніше, а я погнав! І починаємо ми наш 9-й сезон з 1 мільйона 111 тисяч гривень. Скажу, що давненько в нас не було на початку таких великих сум, як для нашого невеликого господарства. Але й скажу, що це далеко не кінець, буде все більше, краще, тому що ми досить активно почали займатися свиньми. Це наш, так скажемо, основний вид доходу. І в планах на цей сезон збудувати ще одного свинарника, щоб вийти хоча б на 300 голів свиней на нашому господарстві. Можливо, навіть і більше. Ну, звичайно, побачимо, як воно все буде розвиватися. Ну і як кожен сезон, ми починаємо з внесення добрив, з боротьби з бур'янами, де це потрібно, тобто вносимо гербіцид. Ну і, звичайно, сіємо. Весною стабільно ми сіємо соняшник і сою. Соняшник. Ніколи ми його не сіяли. <laughs> Сіємо ми сою і кукурузу. А хотілося б, до речі, соняшник, бо досить цікава культура і наче навіть досить прибуткова. Хоча в нас землі досить мало, тому тут ще виникає питання, що, можливо, нам доведеться купляти якісь нові земельні ділянки, бо якщо буде в нас більша кількість свиней, то, я думаю, тої землі, яка в нас є, буде замало для того, щоб нам було достатньо ячменю, пшениці і кукурузи для годівлі наших свиней, тому що ячмінь, пшениця і кукуруза – це, власне, наш основний корм, який ми даємо свиням. Сою, буває, ми сіємо сою ріпак, то це переважно ми все продаємо, тому що поки нам ніби вистачало. Зерна соя завжди в мене є на підстраховку, тому якщо десь там закінчиться чи пшениця, чи кукуруза, щоб можна було її дати свиням. Ну, але головне наше нововведення в цьому сезоні – це те, що я став ФОПом. Так як у нас багато вже свиней, землі обробляється, то я вирішив для того, щоб було більш цікавіше і більш реалістичніше, Будемо рахувати, що ми є якимись підприємцями і будемо з прибутку платити податки. Так як я там дивився в інтернеті, погортав, то в принципі я би мав платити 6% податків і якусь зарплату, скажімо, собі, чи там собі і ще комусь, тому відповідно я буду рахувати 7% від всіх прибутків, тобто від всього, що ми продаємо, будемо відраховувати на податки. Також в цьому сезоні я вирішив, що так як в нас вже буде два свинарника, багато свиней, тому по-хорошому пасує найняти якусь людину, яка буде допомагати мені з свиньми, тобто там, можливо, щось чистити, чи їх годувати і так далі, тому подібне. Тому, відповідно, я буду враховувати, що з травня місяця цього 9-го сезону у нас вже працює одна людина. Ну і домовилися ми з моїм працівником, що зарплата в нього буде 35 тисяч гривень в місяць. Багато чи мало, пишіть, на мою думку, я скупий, але нічого з тим не вдієм. <laughs> Ну і так як я вже казав, економити добрива – це класно. Це допомагає нам більше грошей вкладати в будівництво нових свинарників чи пошук земельних ділянок, а свинарники нам натомість приносять гній та гноївку, яку ми успішно вносимо на поля. Тому в цьому році я теж придбав собі таку от бочечку, якою можна вивозити гноївку, і мені вже не доводиться наймати, бо раніше, коли в мене було менше свиней на маленькому сарайчику на подвір'ї, то я там час від часу мусив наймати когось, хто міг би мені з цим допомогти. До речі, бочка мені обійшлася не так то вже й дорого, 100 з чимось тисяч гривень, тому, як на мене, це досить така нормальна компенсація, тому що, напевно, добрив ми більше купляємо в рік, ніж вартує сама бочка. А так як в нас є свині, то маємо добрива екологічні, до речі, безкоштовно. Так як тим більше я люблю грати з точним землеробством, то це буде точно впливати на наш екологічний бал, принаймні з нас не будуть знімати грошенят, незрозуміло за що, бо ціни в нас на продукцію відносно відкориговані реальних, і ціни, і врожайність, тому тут була і ставка зроблена на свині, тому що свині більш нам допомагають швидше розвиватися, так як на полях заробітку у нас, чесно кажучи, не так то вже й багато. Хоча, з іншого боку, якщо подумати, бо більшість того, що я збираю на своїх полях, воно йде не на продаж, а на корм для свиней. Можливо, варто було би спробувати поекспериментувати, взяти якусь одну ділянку і порівнювати, що воно нам приносить, там, коли ми її просто віддаємо свиням, чи коли все ж таки ми це діло продаємо і отримуємо якісь прибутки безпосередньо з врожаю.
Ну і настав час, напевно, побалакати про наш бюджет, наші фінанси, так би мовити, ігрові. Так як ми починали цей рік з 1 мільйона 111 тисяч гривень, я їх не буду враховувати, бо нашого ФОПа ми створили в цьому вже році, тому будемо рахувати все, що ми заробили в цьому році, з цього і сплатимо податки. Отож, доходи від продажу свиней у нас були в розмірі 1 мільйона 206 тисяч гривень і 125 навіть ще. А зерна продали на 689 тисяч 556 гривень. Разом це 8 мільйонів 895 тисяч 681 гривня. І звідси виходить 7% податку, це 622 тисячі 697 гривень. Так, не багато, не мало наш ЮМЕС з якимось обладнанням. Ну, але так цікавіше, так реалістичніше і так, напевно, буде правильніше розвиватися. Я думаю, це значно цікаво. Також в цьому році ми купили насіння на 21 тисячу гривень, гербіциду на 4960 гривень. На послуги це комбайн, і ми тут будемо вносити на одному полі вапно для того, щоб якось трошки поправити його врожайність і так далі. Поля наші, тут я їх купляю, і за ними треба пильнувати, це все ж таки наше. Плюс в будь-якому випадку наше, не наше, орендоване, землю треба берегти, бо вона нас годує. Отож, послуги нам обійшлися, це і комбайни, в 18 тисяч гривень. Добриво я ще купляв все ж таки добриво, незважаючи на те, що в нас є вже гній, гноївка, але її ще не так достатньо було на початку, принаймні, року, тому довелось купити один бігбег добрив, і я купляв вапно. Це все нам діло обійшлось в 77 тисяч 902 гривні. В цьому році я потратився трохи на ремонт техніки, це 23 тисячі гривень, і купив нову бочку за 129 тисяч гривень. Це, власне, бочка, якою ми тепер можемо вносити рідкий гній на поля і, відповідно, економити на добривах. Будівництво. Я побудував ще один свинарник і збудував купу для зберігання гною. І разом це все вийшло в 3 мільйона 290 тисяч гривень. Ну, скажу вам, свинарники оці великі, дуже класна штука і дуже швиденько вони себе окуповують. Також в свинарник новий я купив 30 поросят за 303 тисячі гривень. Ну і як я вже казав, так як в нас вже два свинарника, роботи багато і на полях, і біля свиней, то по-хорошому пасує найняти людину, яка буде мені допомагати принаймні з свиньми. Так як я найняв, вже казав, цього працівника з травня, зарплата в нього буде 35 тисяч гривень в місяць, і відповідно до кінця року це 280 тисяч гривень. Я буду йому виплачувати. Тобто це треба відмінусувати від нашого бюджету.
І трішечки забігаємо знову ж таки наперед. Закінчимо ми цей рік з 5 мільйонами 228 тисячами гривень. Тобто це, напевно, такий у нас перший рекордний сезон, де ми і платимо податки, і будуємося, і розвиваємось, і залишається в нас чималенька сума грошей. На наш такий 10-й ювілейний сезон планів дуже багато, але, звичайно, все буде залежати від того, як ми зможемо прогодувати наших свиней. Тобто тут хотілося б оновлювати техніку, бо наш ЮМС не дуже вже справляється з всіма роботами, які в нас є. Також я розумію, що треба би було якусь купляти нову земельну ділянку, бо тої землі, яка в нас є, маловато. І в цьому році я на своїх полях буду сіяти на зиму ячмінь, а весною тільки кукурудзу, для того, щоб могти забезпечувати свої свинарники своєю продукцією. І надіюся, що цього мало би нам стати на наших два свинарника. Ну, а загалом далі будемо пробувати дивитися, чи цього достатньо. Тому, відповідно, у нас і вже на 10-му році буде першочергове завдання або земля, або оновлення техніки. Тобто побачимо, що ми зможемо зібрати і як цього врожаю нам наскільки вистачить. Отож, такий у нас вийшов бюджет. Досить класний, досить великий, досить немалий вперше за купу часу. І тут вже, знаєте, починається, напевно, такий момент, коли можна розвиватися більш якимись швидкими темпами. Але до цього, бачите, ми йшли цілих 9 років. Отож, залишайтесь на Агробазі, не забувайте про вподобайки, підписки, хто не підписаний, коментуйте, як вам відео, що ви хотіли ще побачити, що змінити, чи може додати. Отож, всім добра, залишайтесь агробазою, тут буде багато ще цікавого. А до речі, це не кінець ще відео. Додивляйтесь.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.